Клопотання <clears throat> задовольнити, обрати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком на шістдесят днів до тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року включно.
шістдесят діб тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід обрали дев'ятнадцятирічному підозрюваному в смертельній аварії на Набережній Заводській у Дніпрі. Нагадаємо, ввечері першого грудня водій легковика Б М В зіткнувся з автомобілем «Форд». На місці загинула десятирічна пасажирка другого авто. Його водій та ще троє пасажирів, серед яких дві дитини, травмовані. У суді підозрюваний своєї провини не визнає.
Щодо підозри, яка вам висунута? Ви знаєте її, не визнаєте?
шістдесят три. шістдесят три.
Відмовляєтесь, да, посилаючись на статтю шістдесят третю Конституції.
Адвокат підозрюваного просив про цілодобовий домашній арешт. Від коментарів Суспільному відмовився, однак зазначив, рішення суду планує оскаржувати. Водночас прокурор зазначив, стороні обвинувачення вдалося переконати суд відправити підозрюваного до СІЗО.
Слідством будуть перевірені всі обставини і буде прийнято відповідне рішення. В залежності від складності експертизи цей термін може бути продовжений. Зазвичай цей термін встановлюється тридцять днів.
Окрім дев'ятнадцятирічного чоловіка, який за версією слідства був за кермом Б М В, підозру оголосили й неповнолітньому пасажиру. За інформацією Нацполіції, цей сімнадцятирічний хлопець і є власником автівки. Його підозрюють в ненаданні допомоги особі, яка перебувала в небезпечному для житті стані, повідомила Нацполіція області в офіційному телеграм-каналі. Адвокат потерпілої сторони Василь Серьогін зазначає, його підзахисні сподіваються на об'єктивне розслідування.
Щоб винна особа, яка буде встановлена, скажімо так, після закінчення досудового розслідування, все ж таки понесла покарання. Наразі у сторони захисту є побоювання, є побоювання, що один із учасників цієї дорожньо-транспортної пригоди, що він, зважаючи на його вік, сімнадцять років, може покинути територію України.
Водночас прокурор зазначає, інформації про причетність неповнолітнього зараз немає. дев'ятнадцятирічного чоловіка підозрюють в порушенні правил дорожнього руху, що призвело до смерті людини. Максимальне покарання – вісім років за ґратами. Олеся Приходько, Даниїл Ніколаєнко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.